Знову тріщить пішохідно-велосипедний міст у Києві. Його кияни ще називають мостом Кличка. Інформація про чергову тріщину в підлозі почала з'являтися в телеграм-каналах напередодні. Цю частину мосту огородили, але поки що ремонтні роботи не розпочали. І зараз на місці працює кореспондентка Т С Н Інна Лебеденко. І можемо про все запитати наживо. Вітаю, Інно. Тож розкажи, наскільки аварійна ситуація, чи безпечно там, де ти зараз знаходишся, і чи можна там гуляти?
Вітаю, Соломія. Гуляти можна і це безпечно. Я більше скажу, люди навіть зараз прогулюються, попри те, що сьогодні в Києві погода зовсім не для прогулянок, тому що дощить. А от наскільки критична ситуація, я, звісно, оцінити не можу, але спробую все описати і вам показати. Тріщини утворилися на одній із ділянок скляної підлоги. Бачите, воно покрите такою, як павутинкою. Ми намагалися з'ясувати в ка ем де а, коли це сталося, скільки часу потрібно на те, щоб усунути ці пошкодження, коли вони планують це зробити, але відповіді поки що не отримали. Тож ми зустрілися тут із директором дослідницького аналітичного центру Інституту міста Олександром Сергієнком. І от він каже про те, що насправді ці пошкодження не є якимись критичними чи суттєвими, тому що тут три шари скла, і ось ці пошкодження, тріщинки з'явилися на верхньому. Він каже, що це не акт вандалізму, це сталося не внаслідок удару. Зокрема, от він каже, що серед чинників, які могли на це вплинути, може бути і перепад температур, тому що це пов'язано з особливостями конструювання цього мосту, і такого досвіду масштабного ще немає. За його словами, у світі з десяток таких подібних скляних конструкцій, тому перепад температури він вважає таким другорядним чинником. А от що зрештою стало більш вагомим, прошу послухати пряму мову.
Місток тримається на двох високих опорах, найдовше тридцять два метри, які мають власну частоту коливань. Коли тут багато людей, ви відчуваєте, як місток дрижить. І всі ці коливання, вони передаються на конструкцію моста.
Ти слушно зауважила про те, що це чергове пошкодження. Я спробую нагадати кілька подібних випадків. Цей міст відкрили в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, і перші пошкодження в скляній підлозі з'явилися вже наступного дня. Через кілька місяців тріщини з'явилися і в скляних поверхнях, які розташовані за поручнями. Тоді пошкодження з'являлися і через рік, і через два. Тобто це така звична історія. Причинами називали і акти вандалізму, і перепади температур, але щоразу ці недоліки усували, і міст продовжував стояти. Ба більше, він вистояв навіть після того, як поруч із ним впала російська ракета. Це сталося під час масованої атаки на столицю десятого жовтня двадцять другого року. Тоді момент вибуху зафіксували вуличні камери спостереження. Довелося замінювати близько ста п'ятдесяти скляних конструкцій, але Міст продовжує стояти, і символічно те, що він побудований із семисот тонн сталі із заводу «Азовсталь». Я ще пригадую, тоді теж в мережі жартували про те, що цей скляний міст виявився міцнішим, ніж побудований росіянами Кримський міст, тому що за два дні до тієї масованої атаки на столицю удар був і по Кримському мосту. Ну а сам Кличко жартував, що у нього стоїть, а в Путіна впав. Тож міст стоїть і продовжує триматися, і це, мені здається, теж таким одним із символів нашої відповіді і відсічі, яку ми даємо російським агресорам. Тому тримаємося і продовжуємо працювати задля перемоги. Солю, тобі слово.
Дякую, Інно. Кореспондентка Т С Н Інна Лебеденко була зараз з нами наживо. Вона стоїть на пішохідному мосту, який ще називають у Києві мостом Кличка, і каже, що почувається там безпечно, незважаючи на те, що є деякі тріщини на склі.